В рамках тижня цивільної безпеки у Горішньоплавнівській громаді були організовані заходи для учнів навчальних закладів. Дітям демонстрували пожежну та спеціальну техніку. У двох навчальних закладах відпрацювали евакуацію учнів за сценаріями пожежа та виявлення вибухонебезпечного предмету.
Тренувальні навчання із залученням пожежної техніки нашого підрозділу 17-ї пожежно-рятувальної частини. В ході тижня безпеки цивільного захисту відбувалися тренувальні навчання з евакуації дітей з навчальних закладів при виявленні пожежі. Також був змодельований версія щодо знаходження вибухонебезпечного предмету, порядку дій при знаходженні вибухонебезпечного предмету та його ідентифікація вже нашими працівниками ДСНС. Крім того, було відпрацьовано було надягання захисних костюмів Л1, надягання захисного одягу, гасіння умовної пожежі за допомогою вогнегасника. І також пожежні рятувальники розповіли школярам про аварійне рятувальне обладнання, яке знаходиться на пожежних машинах.
Сьогодні естафету тижня цивільної безпеки прийняла ЗОШ номер 6. Дітям продемонстрували пожежну машину та її технічне оснащення. Дозволили вдягнути спецодяг пожежника і навіть загасити умовну пожежу. Розповідай, важка форма?
Так, холодно, мокро.
Важко гасити уявне полум'я?
Ну, не сильно.
А що саме важко?
Напевно, це рычаг дергати, щоб вода була.
Береш за ручку, тяни на себе.
Нормально?
Закривай.
Практикували учні й надягання хімзахисних костюмів.
Ну, костюм удобный, да.
Я ж тільки що сказала, це костюм рятувальника. А тепер дивися, знімай. Одягаємо противогаз, дивися як. Ось сюди подбородок зразу, підборіддя, давай отак. І натягуємо. О! І зараз ми з тебе зробимо справжнього рятувальника. Давай отак.
Дихати є чим?
А?
Да?
Да, є що дихати.
Для захисту шкіри від радіації, да. По-моєму, да.
Дуже зручно.
Мои ощущения такие, что нормальные. Но если поборешь свой страх, тогда нормально пойдет. Немного тяжело, но пойдет.
Дихати є чим?
Да.
Важко ходити?
Да немного важко.
І наостанок всі охочі мали змогу за допомогою вогнегасника загасити справжній вогонь.
Тримай рукою отут, от, висмикуй її. Давай я тобі трішки допоможу. Пломба у нас. О, відпускай.
Цікаво, змістовно, а головне корисно. Школярі та студенти навчальних закладів міста отримали важливі знання, які здатні вберегти життя та здоров'я юного покоління.